Барселона знайшла собі топ-форварда на заміну Роберту Левандовському. Вибір вас здивує. Поставте лайк, а я вам зараз розкажу.
А я сейчас вам покажу.
Як ми раніше повідомляли, Барселона може відпустити Роберта Левандовського в Мілан, а в свою чергу їй потрібен топовий нападник, і ним може стати Гаррі Кейн. Англійський форвард Мюнхенської Баварії дуже високо котується керівництвом каталонців. І ніби як Барса готова активувати клаусулу в контракті Гаррі Кейна з мюнхенським клубом. Ця клаусула складає не багато не мало 57 мільйонів фунтів, що в еквіваленті майже 65 мільйонам євро. Власне, я оціню цей трансфер як супер-топ, тому що ми про це говорили ще коли Левандовський переходив в Барселону, що він їм ідеально підійде. Коли Гаррі Кейн переходив в Баварію у 2023 році за 100 мільйонів євро, ми говорили, що це супер трансфер, він ідеально підходить Баварії. Це так і сталося. І зараз Гаррі Кейн ідеально підходить Барселоні. Нагадаю вам статистику Гаррі Кейна, який в цьому сезоні, включно з клубним чемпіонатом світу, у 22 матчах забив 26 голів і віддав 4 результативні передачі. Ця машина по забиванню голів мало того, що претендує на завоювання золотого м'яча, якщо Баварії вдасться перемогти у Німеччині, ну звісно, та й в Лізі чемпіонів. Та ще після цього він може опинитись в одному з найкращих клубів світу, в якому, мабуть, мріє пограти кожен нападник. А Барселона отримає готову зірку, яка готова тобі забивати голи тут і зараз, є досить нетравматичним футболістом і є нереальним голеодором, людиною, яка настільки добре відчуває момент. І що важливо, буде допомагати розкриватись Ламіну Ямалу, бо ми знаємо, як зараз Гаррі Кейн опускається вниз і підіграє партнерам. А кого, блядь? А кого з топ-форвардів ви бачите на вістрі атаки каталонців?